8 десятиліть тому на планеті Земля точилася найстрашніша за всю історію війна. Вона називалася Другою світовою війною. За українські землі воювали німецькі нацисти та російські комуністи. Ворогів очолювали Гітлер та Сталін. І от 14 жовтня 1942 року українці створили армію, яка поставила собі за мету вигнати обох окупантів та відновити незалежну Україну. Називалася вона Українська повстанська армія УПА. Найвідомішим командиром УПА був Роман Шухевич. Як бачите, нема ні нацистської Німеччини, ні радянської комуністичної Росії, а незалежна Україна є та буде. Сучасні воїни ЗСУ є прямими нащадками, правнуками бійців УПА і віталися УПА один з одним. Слава Україні!